«ЄвропейськаСолідарність» – це та політична сила, яка абсолютно послідовно підтримує принцип того, що зараз ми маємо всі свої зусилля і всі фінанси, які є в державі, спрямовувати в першу чергу на Збройні Сили України. Вони нас захищають, вони бережуть нашу державність, і завдяки Збройним силам України ми маємо можливість далі просто жити. Саме тому ми ініціювали той проєкт, про який говорять мої колеги. Ми є підписантами цього проєкту про перерозподіл і перенаправлення принаймні щонайменше одного мільярду гривень на потреби Збройних сил України. На сьогоднішній день ми ініціювали також звернення до Верховної Ради, і наша політична сила, так, для того, щоб в Верховній Раді монобільшість нарешті ухвалила необхідні зміни до бюджетного кодексу і дала можливість всім місцевим бюджетам напряму допомагати Збройним силам України. Місцеві бюджети мають таку можливість фактично, однак є величезні питання щодо юридичної складової. Я вам хочу сказати, що в парламенті давно вже зареєстровано відповідні законопроекти, однак на сьогоднішній день, на превеликий жаль, саме монобільшість блокує ухвалення відповідних змін. Ми хочемо дійсно зробити пріоритетним не тільки на словах, а й на практиці і юридично Збройні Сили України і всі можливості, які ми отримуємо в місцевих бюджетах, спрямовувати саме на підтримку Збройних сил.